Більше двадцяти тонн питної води Полтава-водоканалівці доправили в Нікополь Дніпропетровської області. Наповнили, пофасували та завантажили у фуру понад чотири тисячі п'ятилітрових баклажок. Робили це усі працівники підприємства – юристи, бухгалтери, працівники ремонтно-механічного цеху та водозаборів, представники служб постачання, інформаційної безпеки, охорони, канцелярія, відділ кадрів та адміністрація на чолі з керівником.
Готуємо машину, вона піде в Нікополь, там, де люди страждають сьогодні без води. Наше підприємство завжди допомагало, допомагає і буде допомагати там, де це край необхідно. Я туди теж їду, дамо цю воду людям, поспілкуємося, подивимося, яка ще необхідна допомога. Те, що ми можемо зробити, ми зробимо.
Через стрімке обміління Каховського водосховища та постійні обстріли Нікополь залишився без води, як питної, так і технічної. Люди у відчаї підставляють відра просто неба під час дощу, діляться враженнями від побаченого на Дніпропетровщині Полтава-водоканалівці. До цього три двадцятитонні фури з життєдайною рідиною Полтава-водоканалівці доправили до Херсонщини. Наступний напрямок – місто Марганець, написав на своїй фейсбук-сторінці керівник підприємства Василь Воротинцев. Забезпечення водою зневоднених міст України відбувається за сприяння голови Полтавської обласної ради Олександра Біленького та благодійного фонду Ганни Воротинцевої.